Що ти робиш, Назар?
Доброго дня.
Кажи.
Кручу педалі.
Доброго дня. Які педалі? Я кручу педалі, поки Шелудьку, да, трендюлей не дали. Хе, оператор <laughs> трактора. Не буде знімати кіно Назаревич. Так що, друзяки, всім привіт. Самий злосний блогер, який кидає курить, буде зараз себе трохи воспитувати. Сьогодні ми вже воспитували деякі вещи, да? Заводили бензопилу, так що похолодало, і ми вирішили, що сані треба готувати з літа. І в нас є пару-тройку хвилин. Ми вирішили, постягували сюди весь гармидер, який у нас є. Це маленький штільок, ми не попиляли отакі досточки, у нас там були маленькі, щоб вони не валялися під ногами. Назар сюди їх відкладав під клійонку. І прошлогоднішні дрова, які у нас привозили ми, то позапрошлогоднішні, да? А це в тому році ми привозили. Тобто два лісовоза, щось такі вони не дуже, звісно, камільфо, але їх треба по-любому перепиляти і треба їх привести в порядок. Так що зима зимою, вона прийде дуже-дуже швидко, а часу реально його реально немає. Тому що кожен день щось собі плануєш, і зараз ось вибрали такий момент. Хочемо, по-перше, перевірити пилки, вже їх позаводили, все нормально, привели, зробили невеличке ТО, все попродували, поперемивали, наче заводиться. І зараз будемо пробувати в роботі, і оператор на того трактора буде знімати. Так що два трактора собі купив, да? Хе, класні два трактори, юмзи. Ніколи не мечтав про юмза, а тут два юмза у мене в дворі стоять. Так що юмзики приводять у мене в порядок мою територію, тому що я засранець. Так що працюємо. Ігорюнчик буде нас знімати, а ми з Назаром покажемо, як треба працювати. Да?
Так?
Яка краща пилка, штіль чи HUSGVARNA?
HUSGVARNA.
Яка краща пилка, штіль чи HUSGVARNA? А що вона більше чи що?
Тому що вона працює.
Ні, ну якщо взяти 360 штіля і 360, це в нас завжди, 365, да? HUSGVARNA. Хто віддає кому перевагу? Напишіть в коментарях. Хоч, в принципі, я чув HUSGVARNA, тому що HUSGVARNA мені просто в руку. І все, ну, скільки працюю з дровами, раніше займався, постійно в мене була HUSGVARNA. Ну так життя настроїли. Штілі були тільки 180 сучкорези. Так що і 137 HUSGVARNA, кажуть, була маленька, і 242. От. А по HUSGVARNA от 365 дівчинка дає дрозда. Так що HUSGVARNA у нас із хузварновським маслом. От. А штіль у нас і штілівським маслом. Та то ми просто завели, то оригінальний німецький штіль 180, який приїхав з Німеччини від тітушки Марії моєї. От, це її батька покійного пилка, вона дала мені. І ми так, ну, буває, щось будую там, ремонтую, або якісь тоненькі речі. Так що поперерізали отам ото все. І зараз будемо з Назаревичем Arbeiten. Зараз 5 минут і все лягає. У нас є оператор, який буде нас знімати на ничку. Головне не матюхатися, да? І ти кадр, ти розумієш, коли я знімаю, то цього, ти ж знаєш. Я ж сьогодні можу бути неадекватним, тому що що?
Тому що будемо пілять.
Тому що що шеф?
Пілять будемо.
Тому що шеф кида курить, пілять будемо. Так що шеф їде башня і <coughs> так що там все, щоб було по феншую. Правильно? Що?
Поїхали.
Поїхав. Куди?
Пілять.
Пілять. Ти такий бистрий, наче я чіткий, понимаєш? Що, на що ми дрова пиляли, ти не знаєш?
Не знаю. Ти скажеш?
Щоб... Скажу, звісно. Щоб зимою тепло було.
Ага.
Та ні, щоб просто тирса була, щоб тепло спати було. Да? Ну да.
Да. Ти що спахує.
Що, я не буду показувати, де ти дів ще один мішок і що ти з ним зробив, да?
Ну покажи.
Не буду. Так що попиляли трошки дрів уже, воно ще ті треба.
Покажи.
Я вже босий тут ходю. Бачиш?
Голий
Голий босий і ніс за халяву. Отаку кученцю намартипунили. От, Ігорьок косячник. Закосячив кіно все. Без звуку нам засняв, ну нічого. А ми з Назаром аж напиляли аж 3 мішки тирси. 3 мішки тирси і така купа у нас вийшла дрів. Фактично всю кучку ми перепиляли, тут, а тут осталося, та тут ерунда осталася. Ось. Ще й тут пару пеньочків вже в нас є. Я думаю, що тут один заход і все буде добре. Та тут вже перепиляємо усі, потім підключимося електроколуном і це все діло станемо з Назаром за 5 минут, там бахнемо.
За 7.
За 7, да. 7 минут і все буде ще наряд. І все дуже швидко робимо. 7 минут, 3 минути, 2 минути. Так що HUSGVARNA розколихали, в принципі, є там моменти по регулювання, але в принципі нормально. Відпрацювала. Півторашечку бензика ми навіть менше спалили, бо там трошки осталося і я ще долив. Ну, десь літр з лишнім спалили, бо тут бак 900 грам, щось таке. Ось оцей виновник торжества. Кіно без звуку. <laughs> Таке саме головне дивився, як два равіма пиляють, да? О, так що отак. Ну, трохи є, ну напишіть в коментарях, як вам. Дрова, звісно, не в дугу, але от ці вже такі пішли доволі непогані, такі я вже люблю. О, ці вже такі можна щось трохи нарубати. І ми нарубаємо, вони за літо висохнуть, наше там прошлогодніх трошечки осталося на начало сезону. Ну, а це порубаємо і вже буде нам на цей сезон. Ну, там трошки вже є, і там ще трошки осталося, акація в нас на ничці є. Ну, я думаю, і це ми дорубаємо. От, і буде у нас тоді дрова. А потім будемо вже їхати в лісхоз і будемо шукати, щоб виписати. Так шукати. Їдете в лісництво, виписуються дрова. Їдете в лісхоз, пишете заяву, от, і берете наряд, проплачуєте. І там вже рішаєте з доставкою, без доставки. От, тверда порода, там, м'яка порода, там, чи хвойні, там, які вам надо. От. І таким чином, тобто фактично кожна людина може поїхати в лісництво і виписати дрова. О, так що якось так. Не завжди є просто доставка. Може теж поїхати в тому велику і виписати собі.
Вивезти півлеса.
Да?
Всі зерно, кажу, тирять, а ти цього вина?
Да куди ти в мішок? Ну будь же ти хазяйською дитиною. Батько тебе що вчив? Я тебе вчив будь порядним. Що, все? Game over? Гра закінчена?
Сьогодні стрім на 9.
Буде? Ти будеш проводити з конем-тіктокером?
Шеф, ні, це ти.
Да. Там мені треба привести себе в порядок, ще загрузитися. Ну, якось так. Так що, мабуть, ввечері полялякаємо, да? Проведемо прямий ефір. От, є трохи моментів, незакінчена робота, незакінчені збори, і їх безліч і без обмежень. Ну, але не все в наших силах. Ну, щось будемо робити. По-іншому ніяк. Так що дрова пилять будемо, на машини збирати будемо, ремонтувати будемо. Так що трохи щось робити будемо.
Фух, так що на цьому буде все. Працюємо далі. Зараз Назар що? Свиня хвости крутимо хто куди?
До свиней. До Альонки.
А? А до Альонки? Крутимо Альонки хвоста і хто куди. Що таке, ти будеш крутити чи я?
По очереді.
По очереді. Так що, друзяки, всім миру, здоров'я і добра. З вами були Назаревич. Де ти там, бляха, заникався? Тебе на фоні дрючків і не видно. Конь-тіктокер, синок мій, який зняв кіно без звука для німих. Ну і я, Сергій Шелудько. Так що всім миру, здоров'я і добра, всіх чекаємо о 21:00, полялякаємо, потрендимо, розкажу вам, як треба правильно кидати, курить. Коротше, як позбавитися вредних привичок. Так що приєднуйтеся, задавайте запитання, розкажу вам все по феншую, як це робиться, які наслідки, <laughs> яку дистанцію треба тримати. Да, Назар? Так що все чинчинарем. Всім пока.